А чому ви вже затихли? Ще не зійшли артисти? До останнього артиста плескаємо. Дякую всім. Після концерту я роздаю по смачному цукерку за ваші оплески. Наступний номер наш готується, учасник нашого номеру. А я хочу сказати, що протягом навчального року у нас відбувалося багато різних конкурсів – обласних, всеукраїнських та міжнародних. Наша школа ніколи не стояла осторонь цих конкурсів. І приємно вражає те, що де би не приймали участь учні Самбірської дитячої музичної школи, всюди були лауреатами.